0,03% – таку мізерну кількість протоколів лишилося підрахувати ЦВК, щоб оприлюднити остаточні дані виборів, отриманих електронним способом. У ЦВК кореспондентка «Сьогодні» Наталія Заморська. Наталія, чи довго іще чекати на результати першого туру?
Максиме, до Центральної виборчої комісії продовжують прибувати члени окружних виборчих комісій. Тут сьогодні справжній ажіотаж. ЦВК сьогодні працює у режимі безперервного засідання і вже встигла прийняти документи з мокрими печатками у понад третини округів. Тому є надія, що до кінця робочого тижня встигнуть відзвітувати усі. Водночас за допомогою електронної системи опрацювали вже 99,97% протоколів. За підсумками голосування понад 18 мільйонів 600 тисяч виборців. Вісімка лідерів залишилася незмінною. Найбільше голосів набрав Володимир Зеленський – понад 30%. Другий – Петро Порошенко із показником майже 16%. На третьому місці Юлія Тимошенко, у якої близько 13,4%. Четверте посів Юрій Бойко, у нього трохи більше, як 11,5. П'ятий – Анатолій Гриценко, його підтримали майже 7% виборців. Шостий – Ігор Смешко, за нього віддали близько 6% голосів. На сьомій сходинці Олег Ляшко, майже 5,5%. І восьмий – Олександр Вілкул із показником трохи більше як 4. Решту кандидатів підтримало набагато менше виборців. Інформація про менше ніж піввідсотка даних, які внесені в електронну систему, загалом не з'явилася іще від учорашнього дня. І у чому причина затримки, ми запитаємо у радника голови Центральної виборчої комісії Олександра Остапи. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, чому інформація не надходить так довго?
Ну, потрібно розуміти, що у нас майже 30 тисяч дільничних виборчих комісій, і всі вони мають подати свої протоколи в окружні виборчі комісії. Окружні виборчі комісії, власне, і вводять інформацію в електронну систему ЯС-вибори. І будь-яка проблема з протоколом дільничної виборчої комісії може призвести до того, що її повертають на доопрацювання. Це може бути перерахунок голосів, можливо, якісь опечатки в самому протоколі. І це, звичайно, час. І поки дільничні виборчі комісії не привозять це свої протоколи до окружних виборчих комісій, а окружні виборчі комісії не можуть внести. Тому ми зараз очікуємо останні, власне, протоколи в електронному вигляді і паралельно збираємо вже протоколи з мокрими печатками від окружних виборчих комісій.
А коли ЦВК зможе оголосити остаточний результат перегонів?
Зрозуміло, що потрібно зібрати 199 протоколів, офіційних протоколів від окружних виборчих комісій, плюс Центральна виборча комісія складає свій окремий протокол по закордонному виборчому округу, і тоді разом, власне, приймає протокол про затвердження Результату виборів і оголосити і встановити результати виборів Центральна виборча комісія по закону має не пізніше, ніж на 10-й день після дня виборів.
Тобто 10 квітня.
Ну, виходить, що так.
Дякую дуже за відповідь. Нагадаю, другий тур перегонів призначено на 21 квітня. Його результати повинні оголосити не пізніше, ніж 1 травня, а вже до 3 червня пройде інавгурація президента. На цьому у мене все, Максиме.
Дякую, Наталія, та твоєму гостю. Щойно почули останню інформацію з ЦВК.